Тут дивіться, мобіки, мільярд мобіків, мобіків.
Де гігант?
Та, мільярд мобіків.
Там два цих таракана.
Даремно, до речі, напевно, так.
Там ще було, там ще більше мобіків, там ще потім із пепелявка, там смерть за секунду була потім.
Як ваші?
Бля! Здоров, YouTube. Якщо ти бажаєш з нами пограти, приєднуйся до нашої спільноти. Нам треба більше українців, особливо Content Warning і Lethal Company. Тому якщо у тебе є бажання, приєднуйся. Content Warning — це ліцензія, да. Одразу попереджую.
AMEN.
Це щось погано. Ой, ой, що. Hell, hell, да, hell.
Мяу.
Мяу.
Ты не обращай внимания на мой ник.
Фу! Аліса одна велика цензура. Якщо це не попаде на YouTube і тут заблюрено, це тому що це ходячий, да. Це ходячий член.
Давай йдемо.
Оу. Твою мать, Ремурка, ми ж там.
Ну, пішли.
Ладно. Щось заспавнилось. Це що за херня?
Вот, дивись, сніми.
А, тут міксер, да?
Міксер.
Ну я далі туди не хотів би йти. Ладно, піду.
А тут павук с кнопкой, что делать? Там павук с кнопкой, нажимать? Я нажимаю.
Да, нажимай, нажимай, нажимай. Твою мать! Як вийти? Як вийти? Це що за херня? Боже, це Аксі став Таляном. Аксі. Аксі!
Алала, алала.
Тебе навчити заряджати фонарики далеко. Бачиш? Стріляти вмієш так? Q зажми, Q зажми. І цілься. Молодець. Да, от, а. Кстати, Рімурка, ти помітив, що вони тепер якось далеко летять? Ну дивись, я аж до тебе зараз докину, а ну. У. Ну далі, далі, набагато далі. Давай, я ловлю. Ваші останні слова. Ми вас тут залишимо. Блять! Камера мене просто викинула нахрен.
Там камера вилетіла.
Поможіть.
А немає сенсу вже, треба перезаходити.
Джесси, ты точно умер?
Так.
Ай, блядь.
А хто вилетів? Так ще й ніхто не вилетів.
Так Джесі вилетів вниз, полетів з камерою.
А, так пішли за ним.
Пригаємо за ним.
Да-да-да, ми зараз знайдемо камеру.
Камера, де ти?
Де вона?
Алала, алала.
О, ми обнімашки можемо купити. Давайте обнімашки купимо. Ну, Аліса. Ладно, одну свічку купи. Де?
Ти справді купила грьобані свічки на всі гроші.
Це фальшфеєр, а не свічка.
Запихніть Алісі в її. Heal, heal, кому heal?
Трефелі.
Куда она делась?
Кому heal? Безкоштовні домагання. На, домагаєш, домагаєш.
Не забувати знімати.
Давайте прыгать. Все, пішли.
Маша бросила меня.
Маш, тобі треба ще домагання?
Она меня избила и бросила.
На, ой, бідненька.
Да мне не надо, хватит меня обнимать. <laughs>
А чого ви всі здохли? Чекайте, чекайте, я зараз.
Тут два монстра.
Стій, стій на фоні, стій на фоні!
Два монстра. Так два монстра якраз.
Зараз вийде.
Бургер треба, бургер.
Чекай.
У мене немає.
Та бургер знімається, давай прямо ефектно зараз буде!
Бургер, тікай!
Та він майже згорів, як. Ой, чуть не засуджую через штуку не сказав. Все, Маша розстроїлась, що не дали нікого вбити.
У меня очень мало хп.
О, задній выжигатель!
Подожди, похиль меня, ё-моё.
Та почекай! Тікай! Він за нами в залі пішов, народ.
Та він спускається до нас. Ідемо, чуєш ти де?
Чекай, чекай.
Ми наверху, якщо що.
Да-да-да-да, я йду.
Аліса.
Сейчас обними меня.
Як. З чим це бургер, скажіть, будь ласка.
А Ремурка де?
Обними меня.
Скажи це при всіх, Анна, давай ще раз. Скажи це ще раз. Скажи поцілуємо.
Нет.
Ладно, Аліса, почекай.
Дивіться, я лазери чисто знімав і вже 1000 майже. Ладно, тепер бургер.
Это муляж, это не бургер.
О, там спалювалка штука. Сама любима наша. Сама любима наша. Стій, стій на фоні, стій на фоні.
Так два монстра.
Цікаво, за це дадуть?
Так два монстра якраз.
Зараз вийде. Чекай.
Бургер треба, бургер.
Та бургер знімається, давай прямо ефектно зараз буде.
Бля.
Штуку не сказав.
Це непогано, до речі, було.
Щось вони не догоріли.
Схоже на стін.
Боже, було жарко, як в крокусі, коротше, понятно.
Алала, алала.
Ви там гуляйте, я зараз прийду.
Ладно. О, синій, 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 народ!
О, синій, синій, синій! Синій! Це мій дружбан.
Блін, ремурки немає, стоп! Треба ремурку почекати, треба ремурку почекати!
Йо-моє! Він з лопатой! А він все хп.
Блядь, ремурка! Тут синій! Блядь, ремурка! Давай, падла.
Та він мене вб'є з одної тички. Де він?
Ну, ремурка!
Ремурка!
Він ушов!
Ремурка руїна.
Блядь.
Так він з двох тичок вбиває.
Ну я тебе захиляю, напевно.
Це мега зйомщик, мега зйомщик, мега зйомщик.
А він ваншотить, чуєш, він ваншотить.
Нам треба в корабль, чуєш? Або хай сібеться, я їх похиляю зараз. Так, ну хтось один буде живий, хтось ні. Я не знаю, хто з них.
Це мега зйомщик, це я через пару ігор. Це я через пару ігор вот таким буду.
А ну відійди, відійди від Аліси, відійди, я можу попробувати. Що? А як?
А ти одним шокером двоїх.
Я буду.
За 20 гривень.
Найде, зараз буде бити мене. Будь ласка, вибач, вибач, ну все, прости, будь ласка, вибач. Я на колінах, будь ласка, вибач, вибач. Все, давайте поцілую ноги. Ладно. <laughs> Туди.
Досить! Та ладно, заслужено ремонт. Давай, Аксі, ще раз.
Так хай буде.
Давайте, це вічний буде, давайте ще йдіть помирайте, йдіть ще помирайте.
А, пішли, пішли.
Я вас буду вічно.
Вертувся так хпум.
Бам!
І ще другого так.
Боже, ну крутий чувак насправді.
Хупум і пішов далі.
Відпиздили що? Блять.
І пішов. Це я через пару, я ж кажу, через пару ігор, це мій екзоскелет буде. Ну спи, будь ласка. Нарешті.
Тимурка, згадай себе, як ти херню страждав.
Ну і де деньги?
Не хватає, можна продати?
Ладно, воно мене вже бісить.
<laughs> Я ж кажу, що треба, ну, які розстріляти на місці. Дивіться, там ця штука, що з'єднує два тіла.
О, я хочу!
А!
Там координіруйте кого, хто буде куди йти. Тільки не падайте вниз.
<laughs> Блін. Та, все!
А Аліска так кльово виглядає в цій кепці.
Відпусти. А, ні, хай Аліса веде, боже, все.
І з цією палкою.
Змирись.
Та все, ти підкаблучник пойми.
Та. Твою мать!
Зараз поймани!
Ні! Я не зазняв, як вони впали. Треба було сказати, що ви пасти хочете. Ладно, йдемо. Диви, що тут стоїть. Я засніму цю херню. Тільки це погано, що ми її знайшли, кстати.
Ви що?
Тепер вона буде за нами йти весь час. Та не підходь, вона зараз тебе засосе.
Машки? Хай, я хочу обнятись.
Там ця херня огняна! Дивись на неї, будь ласка, подивись, я відійду. А тепер давай, іди, іди ти. Там ще й...
Там, до речі, до хрена монстрів, там до хрена монстрів, йдем.
Та це прям камера гігантська!
Тікай, тікай, тікай!
Я втікаю.
А похрен, я дурак.
О, так це епічний кадр прямо з горянням.
Крематорій. Тимурка.
Я не хочу так же само. Опа, мозок.
Да, напевно, одноразово.
Як її активірувати?
Воно там ще щось. Справа, справа, бачиш там? О, ще.
О, заспавнились! Моя армія!
Реально заспавнив.
Вот армія, армія!
А ти себе в яйце введеш, да?
Ми будемо тусити всі. Ладно, я між вами побіжу. Не, відпустіть, я пожартував, ви не моя армія. ЧВК не доділена.
Ну, я хочу, щоб вона мене з'єднала, давай.
Та ні, ну вона тебе тоді з'єднає, а Джесі хоче з'єднатися. Все, GG.
Ні-ні, хай, хай, тоді Аліса, давай, іди з'єднуйся.
Блін.
З'єднувати.
О, з'єднали, з'єднали.
Звісно, те, що вони померли не на камеру, було б цікаво.
Знову Аліса буде мучитись трупом ходячим.
Тягни, Аліса, тягни, Аліса.
Та то Аліска заруїнила, вона пригнула вниз, бо вона не хотіла бути разом з таким.
Все, я тяну.
Ні, вона зараз паде, не трать, зараз куча
Ні!
Або бусом.
ресів просрете. Живіть разом.
Я тяну її.
Цікаво було б засняти це на камеру, якщо чесно.
Ну я не зняв, як вони впали кльово.
Ну да, шкода.
Аліска так кльово.
Змирись.
Та все, ти підкаблуч. Палку зазніму, щоб... Я зазніму цю херню.
Зараз крематорій буде.
І ти. Там ще й...
Там досі до хрена монстрів, там до хрена монстрів, йдем.
Та це прям камера гігантська! Ладно.
Тікай, тікай, тікай!
Крематорій просто. Так це епічний кадр прямо. <laughs> Ура! Так. Ладно, знімаємо пожар. О, так епічно все горить.
Алала, алала.
Вона тупо топчеться по моїм по трупам, по трупам. Єбать! А! Ё-моё, нахрен, Алісу так в'їбало зараз. На Алісу загрився, можеш тікати, Ремурка, можеш тікати зараз. Блять, Аліса його до тебе веде. <laughs> Тобі піздець. Аліса його до тебе привела. Ти, Аліса. А, просто кіно нахрен. От. Аліса, як ти жива? На чорний екран, коротше, не працює, вона все одно рухається. Вона просто як в темноті, я не знаю. Не баг тут стався. О, боже. Туди. Просто улетів. О. Привет. Давай, Алиса, страждай. Покажи нам боль. Покажи нам крики. О, вона смирилась. <laughs> Вона вже смирилась. О, да. О, да. Секс, секс. Щось якось. О, вона померла поруч зі мною.
Що там крутиться, крутиться. Та воно на весь екран напише, що ви інваліди, вас Аліска вилетіла.
А, ну да.
Засуджую.
Не,
Та ж.
Падай, падай за це.
інвалід це англійською інвалід, слово таке.
Засуджую!
Я мав в виду індивід, індивід.
Invalid, you know English. Та без шуток, от напиши. Інвалід. It's English.
Падайте, засуджую, боже, помріть за це.
Алала, алала.
Ладно. Та не стопте, будь ласка, ну біжіть!
Бля.
Зараз Джесі знов згорить, як завтра, як вчора, як сьогодні.
Ладно. Це вже я дурак. Я не знав, що тут немає виходу.
Ладно, знімаємо, як будуть зараз Аліску спалювати.
Він живий!
Мама.
Давай, давай, знову спопиляємо як... Так він не йде за тобою.
Не хочу я більше, мама, мені погано. Я на корабль. Там крематорій був справжній, йо-моє.
Крематорій, ну прям як... Да.
Алала, алала.
Я знаю, що ти хотіла зробити. На тобі теж. От пам'ятаєш, ми билися, типу, годинами. Ну, ви бились годинами. От вона теж хоче награтися так. Їй подобається просто.
Та вона мазохістка.
Да-да-да.
Давай, давай, бий її, щоб вона не встала.
Я його блокую, Аліса.
Все, Аліса кинула палку, вона кинула палку. Почекай, відійди, ти, блядь, відійди.
Вона кинула палку.
Та...
Ти ж. Ти на корабль, на корабль ідіть.
Я втік!
Дивись, включаєш цю штуку і тепер зажимаєш клю і в сторону Джесі.
А, я понял.
Тільки треба попасти. Ну.
Хоп-хоп-хоп. Забирай палку. <laughs>
Скам на палку. <laughs>
Все, йдемте на корабль, йдемте на корабль. Да ні, все, йдемо на корабль, йдемо на корабль.
А, получай, тварь, ты что работаешь тут?
Де
И ты тоже получай!
Ах ти падла, ти мене хотів ударити?
Ах ты.
Ах ти падла.
А, війна!
Тимур, покидай палку.
Всім лежати, мордою в пол.
Ай!
<laughs> Нарешті мені палку вернули. Ти теж лежи, і ти теж.
Зараз.
Киш!
А ти що в землю дивишся? Я сам себе вдарив! Ми всередині заспавнились.
Говно какое-то. Ребята, ребята.
Аліса, тут ця хуйня, помниш?
О, та що на арті.
Да-да-да.
Я її малював, самий кльовий моб, який в мене був.
Ой, що за хуйня? Я тікаю, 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 тікаю.
Нові технології, втікаємо!
Тікай, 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 тікай. Я пойду ресну збоку. Даремно йду, да, сюди? Поки я тут бігаю, і вона бігає за мною, і вони можуть там ще позайматись. Боже, цей фонарик видно за кілометр. Прикольно. Батя волина наша. Твою мать. Я щось боюсь йти назад, якщо. Чому вона не відкривається? Ой, ти живий, Ремурка!
Біжи, там 30 мобів!
Мені є сенс іти спасати їх.
Щупальця.
Я пішов спасу, попробую.
Там цей спалювач, цей спалювач за нами йде, ззаді нас спалювач.
Я бачу, я бачу! Ви бачили там скільки цих штук? Там реально вони всі закрили проходи. Я не знаю, якою ще стороною, блядь, треба обходити.
Блять. Зараз попробувати обійти сюди. Я не знаю, я буду пробувати. А, це вихід, блять. Тихо, дайте мені перевести дух. Ладно. Помиляюся, зараз можу сюди, вліво, і потім уже добігти до вас. Блять. Народ, я не знаю, тут неможливо грати. Вони у корабля, і ну що мені робити? Я не знаю. Піздець. Справді якийсь піздець. Там є ж та штука. Ой, блядь. Мама. Я хочу грати. Мама.
Та вона ще камера піднялась доверху.
А, да? Ну да, логічно.
Ще 6%, давайте щось скажете на кінець. Давай, раз, два, три.
Я вахую. А, давай.
Там ад був, там був Хіросіма. Живі, вони двоє живі. Так, вони двоє живі, Джесі пропав.
41, 43, 45.
Тривога, тривога. Це хто? От, зеті, зеті.
Та, мені здається, після цього смерть стала. А, ні, ні, ладно, не смерть.
О, цей чорт, чорт іде сюди. О, ще й о. Ой, давайте, що горить.
Реально, все горить.
Горить прям ад, ад! Вони всі потім за мною побігли.
Помянем. У мене говно.
5, 8. Ура, ми вижили, ми вижили. Дивіться, як швидко підписчики, цей,
От смішно, да.
А ми вже думали, що
перегляди просто мільярдами.
Да. Він ще за один день половину насобирає.
Там гігант, там ще гігант
Да,
Да,
доволі ходить.
зараз. Ну, понятно, ми зараз
да, он сейчас
Більше половини. Так там гігант ще, чи що?
А давайте, може, здохнем, типа? Ну, в тому смислі. Добре, що ми здохли. Ну, дивіться, мобіки, мільярд мобіків, мобіків.
Де гігант?
Да, мільярд мобіків.
Там два цих таракана.
Реально, до речі, напевно, да.
Там ще було, там ще більше мобіків, там ще потім із пепеляшка, там смерть за секунду була потім.
Чекайте. Там огнемет.
Як ваш.
Бля! Пиздец!
Запускайте!
Я в шоці, я просто в шоці, я просто в шоці. Ні, в шоці, в шоці.
Це вже наші нащадки, це вже. Ми вже їхні нащадки.
Це пізді. На сьогодні все. А завтра ще буде більше. Завтра ще буде більше, і це буде Lethal Company з модами. Тому якщо ви хочете з нами пограти, будь ласка, вся інформація буде в Телеграмі, в Discord, да. Приєднуйтесь до нашого Телеграм, Discord, бла-бла-бла, і грайте, це весело, справді. Ну, нам було весело, а якщо нам весело, значить будемо ділитися емоціями з іншими. Сподіваюсь, що ви зможете приєднатися. AMEN.